Ці місця – візитівка української столиці і ознака життєвого успіху одночасно. Дніпровські береги. Вони не сходять з перших шпальт газет та ефірів телеканалів.
В столиці воювали за берег Дніпра.
Київська влада вирішила зрубати сотні дерев на дніпровських схилах.
Гроші тут лежать просто під ногами, і в той час, як одні активно конвертують дніпровські багатства на хрусткі папірці, інші намагаються врятувати київські пейзажі від наслідків комерційної діяльності.
Пока прокуратура молчит, спасать природу взялись экологи.
Після вбивства столичного еколога Олександра Гончарова у його смерті більше запитань, ніж відповідей.
Цих залізних монстрів ви не знайдете в жодній європейській столиці. Ощадливі капіталісти бережуть свої річки від знищення, в той час як їх східноєвропейські колеги примудряються рити пісок в самому центрі столиці, іноді прямо з-під колес власних автомобілів. Посилений нагляд з боку активістів та медіаспільноти все ж примусив частину земснарядів зникнути з акваторії Дніпра. За інформацією, яку надали журналістам Гром TV, цього разу об'єктом атаки піщаних пилососів стала Київська область. Поки в центрі столиці молодь розчищала собі шлях до європейського майбутнього, більш досвідчені ділки розчищали київські ландшафти від поверхневого шару чорноземів. Для того, щоб дізнатися, як працюється санітарам довкілля у спальних районах, інформатор Гром TV під виглядом покупців телефонують до менеджера одного з земснарядів під Києвом.
Здравствуйте.
Добрый.
Мы разговаривали с вами по поводу десятитонника сегодня, чтобы заехал, загрузился. Что там, можем мы заезжать?
Сейчас я уточню по поводу эскаватора. Вы мне пока сбросьте номер машины и водитель.
Цей об'єкт знаходиться в парі сотень метрів від Троєщини та в декількох десятках метрів від революційного КПП на виїзді з Києва. Постійний рух завантажених самосвалів та міцні охоронці на підступах до будівлі. Схоже, за темпами роботи в кризові часи, це підприємство може посперечатися з безсмертним «Газпромом».
Добрый день. Что у нас сезон начался?
Я.
Нам надо будет, ну у нас там десятитонник, я думаю, в течение недель трех мы заберем там 5-6 машин. Что у нас почем, я не знаю, как там у нас по цене сейчас?
По цене, наверное, будет 35.
35.
35, то нормально.
Коли комерційна частина угоди вирішена, переходимо до паперового питання.
И такой вопрос, что там у нас по документам, что будет?
А вам надо по безналу?
Да нам как бы и так, и так можно, на самом деле. Ну, по безналу было бы, конечно, менее головнякова.
Ну, тогда гривен по 40.
За більш-менш легальну купівлю журналістам доведеться додати ще 5 гривень з тони. Втім, досвідчений менеджер запевняє, що редакторські гроші не пропадуть даром. За таку ціну ми отримаємо повний пакет документів на товар, щоправда, яких саме не вказує.
Ну, так что вам? Товаротранспортная вам и Без нала будет штрафовать.
Ну, все, да.
Что вам еще?
Ощадливі журналісти вирішують прийняти більш вигідну пропозицію. Зі швидкістю равлика самосвал Гром TV наближається до адміністративного корпусу намивної споруди. Перш ніж ми завантажимо наш автомобіль, потрібно відвідати каси.
Здрасте. Я с Сергеем разговаривал, загрузиться надо.
Яке у вас підприємство є?
Та ні, підприємства немає.
Декілька контрольних питань, після чого залишаємо свій автограф і 3,5 тисячі гривень. На згадку нам дають накладну з ініціалами компанії.
Прямо і потім наліво там бетонка. Буде по бетонці, де жовтий екскаватор.
Тут все проходить швидко і організовано. Вже через 15 хвилин журналісти покинули територію майданчика з повним кузовом піску, документом на цей пісок та питанням, як бути, коли редактор дізнається, що знімальна група витратила 3,5 тисячі гривень для того, щоб купити пісок у начебто легальної фірми. Знімальна група розділяється. Перша група журналістів вирішує відстежити, куди йдуть десятки тисяч тонн піску, добутого на цьому кар'єрі. Друга підшукує місце, де можна розвантажити 10 тонн щойно придбаного будматеріалу. Майже годину авто журналістів Гром TV курсує за вантажівкою, яка щойно розгрузилася на кар'єрі. Тим часом друга група вже визначилась з місцем призначення. Чи справді ця фірма і є тим виключенням, що, не дивлячись ні на що, працює за законом? Журналісти вирішують перевірити діяльність установи. Отже, за даними Держреєстру, товариство «Чистий ґрунт» було зареєстровано 6 червня 2013 року. Згідно державної статистики, основним напрямком діяльності цієї фірми є послуги технічного консультування. Втім, в них є право займатися будівництвом водних споруд та торгівлею будівельними матеріалами, що вони наглядно продемонстрували. Більше того, за кадастровими картами видобуток будь-яких видів корисних копалин на території кар'єру заборонено, адже ці землі за документацією мають використовуватись для ведення сільського господарства. В ході дослідження увагу журналістів привабило одне прізвище. Знайомтесь, це засновник товариства, депутат шостого скликання Рокитнянської ради, досвідчений, позафракційний і прорегіонівський член комісії з охорони навколишнього середовища Рокитнянської РДА Кириленко Олександр Миколайович. Саме він юридично є засновником підприємства, діяльність якого тягнеться далеко вглиб Броварського району. Але як можна встановити величезну споруду і зробити так, щоб її не помітили представники правоохоронних органів? Про те, як пустити пісок в очі правоохоронній системі, нам згодився доповісти кандидат наук державного управління Фесянов Петро Олексійович.
Законність повинна їхня буде базуватися видача дозволів. Це є три закони, це закони та кодекси, а саме Водний кодекс України, Кодекс України про надра Та закон України про розподіл виданої продукції. По великому рахунку, то видобуток корисних копалин взагалі заборонений на території водних об'єктів.
Але на цьому правовому полі, окрім земельних і водних кодексів, є ще один гравець. Завдяки закону про розподіл здобутих копалин, в окремих випадках у гру може вступити Київрада.
Згідно закону про договори, про розподіл продукції, звернутися, наприклад, в даній ситуації це в Київську міську державну адміністрацію. Якщо в них є такі ділянки, які визначені для видобутку корисних копалин, саме це піску.
Тобто вони повинні мати статус на кадастрових картах як ділянки, які
Так. Там повинні бути визначені вже об'єми, точки координат виставлені десь в яких місцях. І на тендер, якщо ви його виграли, запропонували кращі умови, ви починаєте працювати.
Ми дуже хочемо дізнатись службовців КМДА, завдяки кому ландшафти Київщини перетворюються на пустелю, але їх екстремальна близькість з народом не залишає нам шансу на отримання інформації. Тож ми будемо чекати на письмову відповідь чиновників на наш журналістський запит. А глядачам пропонуємо приготуватись до другої серії розслідування «Київські піски».